Десять найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді.
В Ірпені відзначили День міста. У міській раді відбулися урочистості. Депутати на позачерговій сесії виділили п'ять мільйонів на Збройні сили України, а на центральній площі міста презентували новий мерч Ірпеня. Ірпінь продовжує нагадувати про українців, яких утримує у полоні Росія. Біля парку «Центральний» провели четверту акцію «Не мовчи, полон вбиває». В Ірпінському історико-краєзнавчому музеї відкрили виставку «Ірпінь. Графічні історії». Її автори – студенти Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури. Відвідати виставку можна до двадцять восьмого вересня. В Ірпені відбувся шаховий турнір серед дітей та дорослих. У змаганнях взяли участь тридцять гравців. Відкрив захід радник президента України, президент Федерації шахів України Олександр Камишін. Триває розрахунок нової вартості послуг Ірпіньводоканалу. Під тиском робочої групи з перевірки обґрунтованості підвищення тарифів водоканал знизив раніше запропонований ним тариф на воду майже на чотири гривні. Остання пропозиція тарифу на водопостачання та водовідведення – шістдесят три гривні дев'яносто копійок. Наразі ж він складає тридцять дві гривні дванадцять копійок. Із візитом до Ірпеня завітали представники тринадцяти міст з різних регіонів України. Гості відвідали Ірпінь у межах проєкту «Навчальна мережа міст». В Ірпінському ЦНАПі запрацював рекрутинговий центр бригади Національної гвардії України «Рубіж». Він працюватиме щосереди з восьмої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль. У Михайлівці-Рубежівці почали будівництво нової станції очищення води. Проєкт реалізують завдяки гранту від НЕФКО. В Ірпені ініціювали виділення п'ятнадцяти з половиною мільйонів гривень на потреби зе ес у. Таку пропозицію до Ірпінської міськради подали депутати фракції «Нові обличчя». Гроші пропонують витратити на закупівлю ребів. Призер Олімпійських ігор, народний депутат Жан Беленюк завітав до Ірпеня. Він зустрівся з юними спортсменами та привіз до міста свою олімпійську медаль.
Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.